Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії WESTA, E F B акумулятор, дванадцятивольтовий, ємністю шістдесят три ампер години, з пусковим струмом шістсот двадцять ампер. Акумулятор європеєць, у нас клеми в рівень йдуть верхньої кришки з правим плюсом, тобто полярність права у нас. Як визначається полярність? Акумулятор потрібно розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. Виробник даного акумулятора Україна. Розміри акумулятор має довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто сімдесят п'ять міліметрів. При купівлі акумулятора на нього обов'язково розповсюджується гарантія. Також хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція, тобто ви можете принести і здати старий беушний акумулятор і за це отримати гроші або знижку на новий, якщо ви купуєте у нас акумулятор. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.